Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні розклад про вибір. У кожного є свій вибір між чимсь і чимсь, чи кимсь і кимсь. Тому розклад буде такий. Загадуйте свої вибори. Перший вибір буде, сюди розкладу, другий вибір сюди розкладу. Що це вам дасть? Загадуйте свої ситуації, свої вибори. Перший і другий, і почнемо. Покажіть, руни, що відбувається станом на зараз у людини, яка дивиться цей розклад. Покажіть, руни, станом на зараз. <laughs> Випадає якраз руна вибору. <laughs> Хто скаже, що не дивно. Людина на виборі. Більше нема чого додати. Людині потрібно зробити якийсь вибір. Людина хоче бачити ясно і розуміти ясно е, сферу своєї діяльності, чи то своє оточення, але у неї є на, на зараз вибір. І зараз подивимося. Якщо зробить перший вибір, що, що від того отримає? Покажіть, руни. Так. Якщо ви виберете перший свій вибір, то на початку у вас руни показують, є і бажання, і енергія, і сили йти назустріч цьому вибору. Це може бути пов'язано з людиною і з вашими з ним, з цією людиною стосунками. Можливо, потрібно договоритися десь з кимсь, можливо, потрібно укласти угоду чи якийсь союз. Можливо, цей ваш вибір стосується того, що вам потрібно буде зробити, взяти на себе якусь відповідальність, десь просувати себе серед людей, не закриватися. Взагалі, знаєте, як себе демонструвати, своє вміння, свій талант, свої задуми.
І цей вибір по ітогу принесе якісь домовленості. Ви зможете з кимось договоритися, ви можете вкласти е, угоду, якщо це актуально для вас. Взагалі цей вибір принесе до того, що ви зможете з кимсь домовитись, буде повне порозуміння, підійдете до справи з відповідальністю, у вас буде на це, е, знаєте, як дуже сильний імпульс це робити. І по ітогу це призведе вас до доволі гарних гармонійних подій в вашому житті. Так, а що буде, якщо ви оберете інший вибір свій? Покажіть руни. Інший шлях. Інший вибір, руни показують, що у вас є і буде інформація. Можливо, вам потрібні будуть ще оформлення якихось документів, або ще додаткова якась інформація, контакти. Потрібно буде з кимось багато спілкуватися. Але по ітогу це якось, знаєте, закриє вам шлях і все призупиниться. Скоріш за все, те, що ви оберете, потім по ітогу призупиниться. Покажіть, руни, що тут, про що тут, що призупиниться. Ну, тут будуть втрати якісь, чи то руйнування. Можливо, цей вибір буде вас в чомусь обмежувати. Але по ітогу ви або втратите щось, якщо зробите цей вибір. Для когось, можливо, стосунки зруйнуються. Для когось, можливо, відкладеться якась подорож. Для когось може бути просто застій, застій і обмеження. Призупиниться те, що ви будете обирати по цьому вибору. Дороги як закриті будуть. І е, тут більше випадає, знаєте, як циклічність. Якщо ви це оберете, ви будете там мати багато контактів, якоїсь інформації, якогось спілкування, але все буде ходити якось по колу, а просунення вперед не буде. І поступово все затихне і призупиниться, чи то зруйнується. Так, а на цьому виборі, про що тут покажіть руни точніше?
Тут ви можете отримати стабільність десь в колективі, може серед людей. Угу. І тут більше пов'язано з чимось, знаєте, таким новим. Може, в когось новий проєкт, нова справа, новий задум. Можливо, хтось обере, знаєте, якісь знання, хтось може домовитися про навчання про якесь, або про укладе угоди про якісь нові, в якихось чи то нових сферах свого життя, чи то десь ви отримаєте тут допомогу. Від, ну, може, хтось від, отримає дійсно гармонійні стосунки, домовленість і допомогу від якоїсь жінки, мудрої жінки. Ви їй якби довіряєте. І це призведе вас по ітогу до того, що все у вас буде добре. Як наче це буде те, що, ну, знаєте, по-перше, для когось дійсно це як доленосний момент якийсь, як наче доля дала вам шанс. А для інших це може бути пов'язане з роботою, сферою діяльності, буде якась нова робота, якісь прориви в роботі. Почнеться, як знаєте, такий вдалий період в, в, в труді, в роботі. Для кого же це може бути дійсно те, що вам потрібно, ну, ви довго якось роздумували, що ж мені потрібно в цьому житті, і ви отримаєте те, що закриє всі ваші потреби і що буде вам дійсно необхідним. Ну, ось такий вийшов розклад на вибор. У кожного своя ситуація. Дивіться, підставляйте під своє і робіть висновки. Руни підказали, а обирати, звісно, вам. На цьому буду завершувати. Розклад короткий, експрес-розклад, але думаю, що він комусь був у пригоді і доволі інформативний. Бажаю вам всім зробити вірний вибір.